Ранні овочі, особливо тепличні, містять набагато більше таких речовин, як нітрати, ніж пізні. Що ж це за нітрати? Нітрати – це сіль, яка застосовується в якості добрива. Нітрати забезпечують ріст рослин, але завелика їх кількість, яка накопичується в овочах, потім потрапляє в організм людини та шкодить здоров'ю. Основною причиною росту вмісту нітратів в продукції рослинництва є інтенсивне застосування мінеральних добрив. Різні овочі здатні по-різному накопичувати нітрати. До високого рівня накопичення нітратів належать зелень, салат, шпинат, рукула, кріп, петрушка, щавель, кінза, а також листя капусти, зелена цибуля, редис, буряк. До середнього – картопля, капуста, морква, огірок, перець, кабачок, гарбуз, редька, хрін. До низького – бобові, помідори, цибуля, диня, кавун, деякі фрукти. Зверніть увагу, шкідливі для здоров'я є не самі нітрати, а їх продукти окислення – нітрити, що утворюються як під дією високої температури кипятіння, так і безпосередньо в організмі під впливом мік- мікрофлори шлунково-кишкового тракту. Щодо безпечної для людини дози, однозначно відповісти на це запитання важко. Все залежить від індивідуальних особливостей людського організму. Для зниження вмісту нітратів в овочах використовуйте замочування в чистій воді, бланшування і відварювання овочів, соління і квашення. Приготовлені із свіжих овочів салати споживайте відразу, оскільки перетворення менш шкідливих нітратів в більш небезпечні може відбуватися у процесі окислення нарізаних і заправлених овочів в холодильнику. Нітратні сполуки чудово знешкоджуються лимонним або гранатовим соком. Безпечна продукція – це та продукція, яка пройшла ветеринарно-санітарну експертизу, має експертний висновок і реалізується в місцях санкціонованої торгівлі. В області працює тридцять одна державна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи на агропродовольчих ринках, які здійснюють дослідження овочів і фруктів на вміст нітратів, та в разі виявлення невідповідностей така продукція в реалізацію не допускається. Перші ранні овочі у нас з'явилися вже всередині лютого місяця. Походження їх в основному українське: редиска Одеса, Миколаїв, капуста Закарпаття, огірок Київ, Умань, Рівно, Житомир, кабачки, помідори та перець Туреччина. За даний, за даний період працівниками лабораторії ветеринарної санітарної експертизи на ринку не допущено до реалізації на ринках області більше двох тонн ранніх овочів, що становить е, мінус вісімдесят відсотків до аналогічного періоду минулого року. Лідером у загальній вазі залишається редька тонна вісімдесят вісім кілограмів, огірок вісімсот сорок вісім кілограмів. За кількісним показником зафіксовано перевищення норми в огірках у два з половиною рази, кабачків в один і дев'ять разів, редьки в один і вісім разів.
Та капусти в один-один раз. На відміну минулорічних даних, на сьогодні в столовому буряці та цибулі перевищення норми нітратів не зафіксовано. Саме тому Головне управління Держпродспоживслужби в Житомирській області рекомендує не купувати овочеву продукцію на стихійних ринках та невстановлених місцях торгівлі.